Тепер цей ліфт працює справно. Після втручання журналістів народного контролю комунальники полагодили його.
Просто не піднімається на п'ятий. Він на, на четвертий, наприклад, на шостий піднімається, на п'ятий, а на п'ятий не піднімається.
Ну от попробуй, ти зараз, ти зараз зупинишся на четвертому. Потім
До народного контролю звернувся мешканець вулиці Величковського, десять. Він розповідав, аби втрапити до квартири, йому доводилося підніматись на поверх вище. Для чоловіка це була справжня проблема.
Ну, то допомагають, та якось до, до, долазимо, будемо казати, бо то ходом не назвеш. Він всюди їздив по всіх поверхах, тільки п'ятий він щось ігнорує.
на шостий мусиш сходити, а йому виходити йому важко, бо він після інсульту вже, після третього.
Комунальники розповіли, аби ліфт працював справно, треба замінити одну деталь. І після того, як у справу втрутився народний контроль, одразу ж взялися до роботи. Зремонтували механізм за день.
Жінка сказала, я питався, вона каже, вже зробили вчора, от, чи передвчора. Вже зробили то, що як спрацювали, дуже файно, правда. І так воно має бути взагалі, бо інакше можна пропасти в такому каші всі.
В суботу вже ліфт їхав на п'ятий поверх. Швидко відреагували. Так. Так, дякуємо вам за допомогу.
Христина Бучковська, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.